Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її шановним мешканцям та самовідданим захисникам! Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою. Окупаційні війська продовжують агітаційно-примусові заходи в рамках організації псевдореферендумів. Не маючи явки на виборчих дільницях, здійснюють подворові обходи, де колаборанти у супроводі озброєних військових закликають людей долучитися до голосування. Більшість населення уникає контакту з цими так званими мобільними пунктами голосування і не бажає брати участі в політичному фарсі. Підрозділи окупаційних військ намагаються залучити резерви та проводять заходи протидії силам оборони. Ракетно-артилерійським вогнем за підтримки тактичної та армійської авіації ворог намагається зупинити просування наших військ. Протягом бойового дня ворогом нанесено чотири авіаційних удари по позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення. У відповідь нашою авіацією відпрацьовано п'ять ударів по двох ворожих системах протиповітряної оборони в Херсонському і Каховському районах, по трьох районах зосередження озброєння та техніки на Бериславщині. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті шістдесят шість вогневих завдань, в тому числі посиливши вогневий контроль в районі Каховської ГЕС, де окупанти намагаються налагоджувати переправи, та послабивши ворожу армію на три пункти управління підрозділами вздовж лінії фронту. Уражено місце розташування Росгвардії в Херсоні. Подавлений один із опорних пунктів противника в районі Давидова Броду. За підтвердженими результатами окупаційна армія скоротилась на п'ятдесят сім рашистів та тридцять одиниць техніки, серед яких дві гаубиці Мста-Б та ще одна сто двадцять два міліметрова, самохідна артустановка «Гвоздіка» та самохідна гаубиця «Акація», реактивна система залпового вогню «Град», дві командно-штабні машини та дев'ятнадцять одиниць іншої автобронетехніки. Ворог продовжує повітряну розвідку та спроби атак за допомогою безпілотних літальних апаратів. Двох розвідників типу «Орлан-десять» знищено в Бериславському районі на Херсонщині і в Баштанському на Миколаївщині. В сусідньому Миколаївському районі збито дрон «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Знищено три склади ворожих боєприпасів в Баштанському районі Миколаївщини, в Херсонському і Бериславському на Херсонщині відповідно. На бойовому чергуванні у Чорному морі вздовж Кримського узбережжя перебуває три надводних і один підводний носії високоточної зброї з сумарним залпом двадцять вісім крилатих ракет морського базування «Калібр». Решта угрупування ворожого флоту в кількості дванадцять кораблів, як і раніше, маневрує у ракетно-безпечному районі, без спроб наближення до підконтрольного Україні узбережжя. Загроза ракетних ударів, атак дронами «Камікадзе» та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог Дійте чітко і оперативно. Якщо маєте можливість, залишайте окуповані території, уникайте втягування окупантами в політичну аферу. Ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся з розумінням до обмежень в рамках воєнного стану, дотримуйтеся рекомендацій і довіряйте силам оборони. Про підозрілі контакти, предмети, людей невідкладно інформуйте компетентні органи. Разом ми сильніші, і все у нас буде Україна, тому що ми варті перемоги.